Вітанечко моє вам. Сьогодні я хазяйка настояща, спекла шарлоточку. Вже посмакувала, добре, гляньте, яка гарненька получилася. От, обичненький рецепт, так як завжди. Яйця, мука і яблучка. Все в духовочку. І слава Богу, виходить. О, добре, вже з'їла кусок, так що дуже добре. Показую, що я ще й печу, не тільки танцюю. А то, може, у вас складеться таке враження про мене. Танцює й танцює ця бабуля. Вона пече, на роботу ходить. Гуляти зараз піду в місто, бо вихідна сьогодні. Погуляю, куплю те, що треба в хату, продукти, ще десь полажу, подивлюся. От. Отак і вихідний. А, ще поприбирала сьогодні, щоб було чистенько. Та й все, ще прийду, о, ще прийду ввечері, може, щось приготую. Те, що куплю, то й з того приготую. Та й ото так. Так що, так і день пройде. Всім гарного, мирного дня.